Вітаю на каналі Bodan Agro. Відео обзор сорту Мурано літнє плодоношення. Ось так виглядає плантація повністю. Тобто вона зараз квіткує, ягоди, в принципі, наливаються, стигнуть, але ж жара про себе дає знати все одно. Значить, ягода приблизно 30 грамів, ну ось така, оця поменше. Ну, в цілому десь приблизно 25-30 грамів ягода. Вона дуже красива на вигляд, плотна. І що мені сподобалось, найголовніше, що вона реально смачна, вона дуже солодка. Тобто, як для нейтралу, вона, ну, дуже солодка, реально. Я ще такого нейтралу не куштував, як цей. Ну і дивіться, от якщо у нас кущі є, тобто стигла нормальна ягода, але ось, наприклад, поруч кущ прив'явши, бачите, ягода прив'явша, тому що, ну, тут жарко, реально жарко. Це, до речі, розсада була посаджена 10 квітня фріго, тому вона не дуже зуміла розвинути кореневу систему, тому їй трішечки не вистачає. Ось вона тут скидає врожай. Вона намагається його сформувати, але скидає, тому що, ну, коренева не до кінця розвинена, тому що і заморозки були цього року. Так що якось так. То холодно, то жарко в цьому році. Рік не дуже гарний. Але незважаючи на погоду, таку жару, попеченої ягоди майже нема, тому що по живленню я тут витримую баланс кальцію та калію і азоту. І коли у нас є кальцій у рослин в достатній кількості, то вони стають більш жаротримкими, тобто і не печуться на сонці. У них стінка кліткова більш товста стає, вони більш витривалі, ці рослини стають. Є, звісно, такі випадки, але це більше пов'язано з кореневою системою, тому що, ну, бачите, який маленький кущик, я його залишив на ягоду, але він не витримав. Ось чому треба нейтрали розкачувати спочатку, тобто кореневу. Ну і от поруч нормально вже сформована ягода є.
Ось ще раз ось такі ягоди, ось такі кущики. Я думаю, що в наступному році тут взагалі буде там такі кущі там великі. Тому що коренева система росте восени і навесні максимально швидко. Але теж треба фосфор давати і кальцій для розвитку кореневої системи. Тому що щоб рослина була, щоб ягода була смачна, соковита, потрібно спочатку розкачати кореневу систему. Це дуже важливо. Ну, ось вона ще ягода. Ну, а оце у нас розсадник. Це розсада касетна власного виробництва сорту Мурано. Оцій касетці 2 тижні. Ось вона стоїть. Ще десь тиждень, 10 днів і можна буде її висаджувати. Ось так вона виглядає, коренева. Ну, це вже сформована коренева система. Тобто це вже готовий для висадки екземпляр. Це ось Мурано сорт. Так що підписуйтесь, вподобайки, купуйте розсаду.